Вітаю вас! Продовжуємо виконання комплексної практичної роботи створення бази даних «Особистий записник» на онлайн-платформі QuintaDB. Згадаємо, ми розробили та уточнили графічну модель бази даних, створили новий додаток на платформі QuintaDB. Особистий записник та створили у ньому відповідні поля. Таким чином, на даний момент наша база даних передбачає можливість внесення інформації певних типів до кожного поля. На цьому уроці здійснимо уточнення для кожного поля відповідно до розробленої та уточненої графічної моделі бази даних. Для початку роботи я хочу зараз додати назву секції «Базова інформація». Знову ж використовую кнопочку «Додати нове поле на форму», роздільники та інші, секція і додаю «Базова інформація». Базова інформація. Створити. Успішно створено. Проте, як бачимо, базова інформація аж наприкінці нашої форми. Тому зараз, використовуючи можливість переміщення, перетягнемо цю секцію аж на самий верх. Виконуючи цю роботу, таку нескладну, але досить таки марудну, звертаю вашу увагу, що розмір форми і розміщення інформації на ній мають бути таким, щоб поменше мандрувати екраном. Таким чином ми з'ясували, що є можливість додавати поля в створену раніше базу даних та переміщувати їх по формі. Приступимо до уточнення окремих полів у формі відповідно до нашої уточненої моделі бази даних. Ще разок, фіолетовим кольором ми обвели ті поля, які обов'язково повинні містити якусь інформацію. Далі біля чекбокси радіокнопки вказали, приблизно яка інформація може там бути. Отже, поле ім'я обов'язково містить інформацію. Дивіться, будь ласка, біля кожного поля є кнопочка три точки, яка дозволяє редагувати або вказувати, що це обов'язкове поле. Звертаю вашу увагу, біля поля із іменем ім'я з'явилася зірочка. Отже, поле ім'я рядок тексту обов'язкове. Аналогічну операцію проведемо із полем по батькові обов'язкове, із полем прізвище, із полем прізвище обов'язкове, поле категорія. Давайте тут дещо по-другому підемо. Візьмемо кнопочку «Редагувати», розмістимо горизонтально, поновити. Звертаю вашу увагу, як зараз розміщується інформація. І включимо обов'язкове. Ту ж саму операцію виконаємо біля поля стать, також зробимо горизонтально.
І давайте у полі стать по замовчуванню, виберемо хлопці чоловік, а дівчата жінка нехай буде. Дивіться, будь ласка, автоматично з'явилася радіокнопочка, вімкнута на полі чоловік. Поле мобільний телефон, електронна пошта поки що не трогаємо. Роздільник робоча інформація також не трогаємо. Перейдемо до поля клас та посада. Горизонтально поновити. Ось, будь ласка, дивіться. Захоплення. Також давайте попробуємо зробити його горизонтально. Роздільник персональна інформація, дата народження, фотографія, населений пункт робимо обов'язковим. Ну і давайте за замовчуванням напишемо, ну, наприклад, я напишу Солоне. Ви можете написати інший населений пункт, поновити. Вулиця, будинок. Добре, тепер цю інформацію зберігаємо і попробуємо ще трошечки ось таким чином. Ось таким чином. Прізвище, ім'я по батькові, добре. Просто взяв, перетягнув. Мобільний телефон, електронна пошта.
Ось базова інформація, замість 7 рядочків ми її розмістили у 3 рядочки. Місце навчання, роботи, захоплення, дата народження і фото. Ось таким чином зробимо. І вулицю, і будинок. Ось таким чином ми поновили свою форму. І у перегляді форма буде мати, ну, ось такий більш-менш приємний вигляд. На цьому сьогоднішній урок завершуємо. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!